Доброго дня, шановні учні! Новорічні свята з подарунками та веселими колядуваннями уже давно закінчилися, а весняних радощів іще довго чекати, а так хочеться чогось казкового, яскравого, музичного і святкового. І я знаю, що нам потрібно. Ходімо до театру. Чи подобається вам відвідувати театр? Яку виставу ви дивилися нещодавно? І що треба, щоб потрапити до театру? Який одяг варто обрати? Ось про це ми будемо і розмовляти на наших відеоуроках. Хочу вам показати світлини театрів різних країн. Подивіться, цей будинок виглядає дуже казково. Здається, що там живуть або королі, або принци, або царі. А це, насправді, Гранд-Опера. Знаходиться в Парижі, у Франції. Скажіть, будь ласка, чому театри виглядають так ошатно? Подивившись на цей будинок, зразу можна сказати, що це театр. Насправді ми звертаємо увагу на те, як він святково виглядає. Люди хочуть свята, люди хочуть розваг. І вигляд будівлі приваблює їх, їм хочеться піти і відпочити. А це театр оперу та балету у нас в Україні, знаходиться у місті Одеса. Це театр ляльок у Києві, також в Україні. А цей театр знаходиться в Австралії, у місті Сідней. Дивіться, яка цікава будівля. Кожен театр особливий. Але вони мають чимало спільного. Що ж саме у них спільного та особливого? Про це ми і поговоримо. Колись вистави показували просто неба. Вважають, що театр народився в Давній Греції. Такі споруди в ті часи називали амфітеатрами. Роздивіться фотографії. Що цікавого ви помітили? Як ви гадаєте, чому театри були саме круглої форми? І що спільного в сучасних театрів та амфітеатрів? Подивіться, глядачі сиділи навколо сцени. Так більше людей могли побачити виставу.
А на що схожі місця для глядачів у театрі? Так саме, дивіться, вони схожі на сходинки. На сходинки. А ви знаєте чому? Подивитися виставу в театрі приходить багато людей. Якщо підлога не нахилена, глядачі в першому ряду закривають сцену решті. Тоді глядачам треба підніматись з місць, нахилятися, і глядачам з останніх рядів майже нічого не буде видно. Що ж робити? Можна зробити сцену вище за місця для глядачів. Але в такому разі глядачам доведеться весь час сидіти з піднятою головою. Буде дуже незручно і шия болітиме. А якщо ми поставимо стільці для глядачів сходинками, а в сучасних театрах зробимо яруси, белетаж, ложа-бенуар, балкони, то навіть з останніх рядів усе добре буде видно і сидіти буде зручніше. А чи всім буде добре чути, що говорять артисти на сцені? Адже театр великий. Амфітеатр і сучасні театри побудовано у вигляді чаші. Така форма робить звук гучнішим. Уявіть себе на місці глядачів у давньому театрі. У давніх театрах глядацька зала була дуже великою, тому глядачі із задніх рядів не бачили виразу обличчя акторів. Але це ж дуже суттєво, коли дивишся виставу. Тому в давній Греції артисти користувалися великими масками, які змінювали тоді, коли змінювався настрій персонажа. У пам'ять про перші театри і нині символом театру є зображення двох масок – радісної і сумної. Нині театральні вистави відбуваються здебільшого у приміщеннях. Амфітеатри розміщують всередині. Глядачам затишно в таких театрах в будь-яку погоду. Це глядацька зала. Подивіться, як розташовані місця, так, щоб кожному глядачеві було зручно дивитися. Також у театрі є за лаштунками, тобто за кулісами, є приміщення, де актори готуються до вистави.
Відкрийте, будь ласка, свої підручники на 7-й сторінці. Прочитайте текст і розгляньте зображення в підручнику. Подивіться, приміщення театру, сцена, глядацька зала, а також гримерна, де можна змінити костюми та попрацювати з гримом. Це на цей малюнок. Діти прийшли на виставу у театр ляльок. Їх називають глядачі. Вони сидять у залі і дивляться виставу. На сцені актори і ляльки. А як діти дізналися про цю виставу? Правильно, вони побачили афішу і придбали білети у касі. Афіша – це оголошення для спектакля. На афіші друкують, коли буде вистава і коли вона почнеться, а також зображення із цієї вистави. Також ви можете у театральній касі придбати собі білет на виставу. Крім цього, ви бачите зображення різних приміщень у театрі. Але про це ми з вами дізнаємося на наступному уроці. Ми з вами будемо розмірковувати про те, хто ж у театрі найголовніший. Але все попереду. Які ж бувають вистави? Вистави бувають різні. Якщо актори на сцені танцюють, це балет. Якщо проспівують слова, це опера. Якщо вони і співають, і танцюють, це музична вистава. Якщо ви бачите ляльки, це лялькова вистава. А у цирку відбувається циркова вистава. Вистави для дітей називають дитячими. У цирку виступають на сцені не лише люди, а й тварини. Відкрийте, будь ласка, підручники на 8-й сторінці і прочитайте текст, а також роздивіться зображення. До зустрічі на наступному уроці. Ми ще багато цікавого дізнаємося про театр.